Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Привіт, привіт, привіт всім! Кличте своїх батьків, дідуся, бабусю, бо сьогодні всім-всім відома казочка навіть з малесеньких діток. Сьогодні будемо слухати казочку «Курочка Ряба на новий лад». Готуйтесь, беріть ковдрочки, подушечки, свої улюблені іграшки, всідайтесь гарненько, слухати уважненько. А поки я буду готуватись, ви пам'ятайте, що треба зробити ось так. А хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Буду щиро всім вдячна. Отже, можемо починати. Тоді поїхали. Українська народна казка «Курочка Ряба на новий лад». Передумана і переписана Оленою Білик. У маленькому селі жили-були дід та баба. Старенькі вони були, але працьовиті. Садили город та тримали невеличке господарство. І була у них курочка улюблена. Називали вони її Рябою. Чому? Бо пір'ячко у неї було двох кольорів. Рядочок біленький, рядочок сіренький, рядочок біленький, рядочок сіренький. А як крилами почне махати, то дід каже, що йому аж в очах рябіє. Ходить курочка по городу, де травичку дзьобне, де червачка знайде, зап'є усе водичкою. Покличуть курочку дід та баба. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, насиплють їй пшенички в мисочку. Дзьобає курочка, їй смачно, що аж кокає вона від радості. Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко. У курочки було зроблене гніздечко з сіна в курнику. Курник – це хатинка, де курочка ночувала.
Заховається курочка у курник, знесе яєчко і гукає голосно діда та бабу. Кут-куди, кут-куди йдіть, кут-куди йдіть сюди, кут-куди йдіть сюди. Яєчко гладеньке, яєчко маленьке. Заберіть скоріше, буде смачніше. Ось так курочка завжди кликала діда та бабу, коли знесе яйце. І курочка щодня яйце несла. І ось одного чарівного дня знесла курочка незвичайне яйце. Покликала курочка діда та бабу забрати його. Кут-куди йдіть сюди, кут-куди йдіть сюди. Яєчко гладеньке, але не маленьке. Заберіть скоріше, буде вам смачніше. Прибігла бабуся, прибіг і дід. Глядь, а там велике яйце. Зраділи діти баба. Оце вже зараз посмажать і вдвох смачно наїдяться. Насипали курочці за це пшенички у мисочку, а самі вдвох понесли яйце у хату. Отаке ж воно було велике і важке. Занесли у хату, поклали на стіл, нагріли сковорідку, і вже яйце треба було вкидати, а дід і баба розбити ніяк не можуть. Хм. Взяла баба качалку та із-за спини як бахне по яйцю. Качалка відстрибнула і бабусі дала по лобу. І з'явилася на лобі у неї велика гуля. Плаче баба. А ну, почекай, каже дід, я зараз його точно розіб'ю. Пішов дід, приніс молоток. Як угатить по, цю, по цьому яйцю, а молоток відстрибнув від яйця, вислизнув з рук та як зарядить дідові по нозі. Ай-яй-яй-яй-яй! Плаче дід. Що робити? Не можуть вони яйця розбити. Сковорідка вже почала диміти. Вирішили дід та баба, що сьогодні не їхній день, та лишили це яйце на завтра. Може, в інтернеті щось підчитають, як його розбити, щоб себе не набити. І залишили це яйце на столі. Чують вони вночі, хтось шкребеться.
Та звуки такі дивні, неначе хто диван пересовує. Пішли вони дивитись, що ж там таке. Увімкнули світло, розкрили від подиву очі. Яйце котилось по підлозі, а на ньому, мов на біговій доріжці, бігла маленька сіренька мишка. Як побачила мишку діда та бабу, злякалась, зістрибнула із цього яйця і втекла у шпарку. А яйце покотилося прямо та з розгону, як врізалось в двері, та й розбилось, все яйце й витекло. Дід плаче, баба плаче, не буде їм сніданку. З підлоги ж брудне не можна діти їсти. Отакі вони зарьовані були до самого ранку. Вранці пішли вони курочку випускати. Бачить курочка, що дід та баба засмучені, та й думає: я ж курочка непроста, прийшов мені час їм, діду та бабі, за роботу їхню віддячити. Подзьобала курочка смачної травички, знайшла три жучка, три черв'ячка, підласувала пшеничкою та запила все, як завжди, водичкою. Побігла у курничок та знесла яйце не просте, діти, а золоте. Золоте яйце курочка знесла ряба. Пам'ятаєте в старій казці? Кут куди йдіть сюди, кут куди йдіть сюди? Яєчко жовтеньке, яйце золотеньке, забирайте, не сумуйте, лише золото пильнуйте. Зраділи дідусь та бабуся. Продали золоту шкарлупу та отримали багато грошей. Купили курочці подружок курочок та друзів-півників, а собі новий холодильник та багато їжі. Так вони і до сих пір живуть, хліб жують, та живуть вони і зараз довго, щасливо і сито. М-м-м. Ням-ням-ням-ням-ням, як маленьким діткам кажуть, так? От вам, діти, смачна казочка, смачна казочка.